Друзі, мої вітання! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Магія рослин. Наш садок на півдні України, місто Миколаїв. Коли є можливість, ми працюємо в садку, на городі, коли не лунає повітряна тривога. Але ось зараз я сховалась в теплиці, тому що скажений вітер вже два дні. Сьогодні розповім вам про мої плани, що я вже встигла зробити, що ні, які важливі моменти. Ось про це піде мова. Сезон я розпочинаю з обрізки саду, і першим я приділила увагу декоративним деревам та плодовим деревам. Це була санітарна обрізка, формуюча. Якщо в планах видалити скелетні гілки, то це роблю, коли не почалась вегетація. Це в'яз кампердауні або кампердауні з кроною як парасолька. І один раз на декілька років я піднімаю крону, видаляючи товсті скелетні гілки. При санітарному обрізанні видаляю хворі, пошкоджені, сухі гілки, видаляю, які спрямовані всередину крони. Це роблю або разом з формуючою обрізкою, або коли бруньки у фазі зелений конус. Мені так легше зорієнтуватись, яка гілка суха, а яка ні. Зробила обрізку ягідним кущам, це аґрус, у нас декілька сортів. Малина ремонтантна обрізана, але є кущі, де залишаю декілька пагонів заввишки один метр для отримання більш раннього врожаю. Смородина червона, чорна і біла. Ну, у нас декілька кущиків, вони молоді, там практично обрізки не було, але санітарну обрізку я проводжу обов'язково. Обрізка декоративного саду. Хвойні я взагалі не обрізала, не встигла ще. Буде можливість, почну. Віля, не можна! Вілька! Зараз пообсюкаю весь самшит. Родя, давай забираємо його. Вілька!
Все, гуляємо. Гуляємо. Песики повибігали. О, зараз, не знаю, зможу зняти, ні. Продовжуємо. Так, хвойні ще не обрізала. Є рослини, які восени обрізала, тому менше мені роботи. Декоративні кущі, які квітнуть на пагонах поточного року, це спірея, це гортензія волотиста, троянди. Багато з них я вже обрізку зробила. Кущі, які квітнуть на пагонах минулорічних, це бузок, війгела, гортензія великолистівна. Зараз я роблю тільки санітарну обрізку. Після обрізки важливий етап – це захист від хвороб та шкідників. Тільки було відео, я розповідала, чим саме можна обробити садок. Якщо я видаляю великі гілки, де діаметр зрізу десь два сантиметри і більше, то я додатково, незважаючи на те, що було оприскування, обробляю зріз. В мене є лак-бальзам. Мені він подобається, тому що там і фунгіцидна дія, і загоюється рана дуже швидко. Після обрізки завжди багато пагонів, хвої, хвойних гілочок, і ми можемо розмножувати рослини. Це може бути черенки, які ми вкорінюємо, а можна провести вегетативним методом розмножування рослин, і він мені більше подобається, тому що у нас вітер, у нас дуже спекотне літо, і мені краще вегетативним саме методом розмножувати рослини. Давайте я вам покажу на прикладі ожини, аґрусу, як я це роблю. Мені потрібен довгий пагін, я його фіксую до ґрунту. І потім ось такі з корінцями в мене є саджанці. Ось це минулорічні.
Це саджанці ожини. Є трирічні, ось вони, коренева яка потужна, є дворічні. Я вже обрізала пагін, це я буду обмінюватись з сусідкою. Дуже гарно розмножується, швидко. Для початківців взагалі рослина без всякого клопоту. Так ми можемо зробити і з агрусом, зі смородиною. Бачите, ось кущ, я його вже обрізала. А це пагони, які ось так я вкорінювала. Я вже відрізала від материнської гілки, і це вже можна висаджувати на інше місце. Саме зараз, в квітні, добре фіксувати пагони і бірючини, і спіреї японської. І ми так можемо розмножувати ці кущі. В мене є досить непоганий досвід. Всі інші гілочки, пагони, які я не використовую для розмножування, вони йдуть на мульчування ґрунту. Мульча, вона зберігає вологу довше, вона тримає температурний баланс, краще нарощується коріння в молодих саджанців. Органічної мульчі мені не вистачає. І ви бачили, що там, де ростуть ягідні кущі, там багато відкритого ґрунту. Тому я використовую синтетичний матеріал, агротканину, я закриваю міжряддя або відкриті великі площі, тому що вітер ще розносить насіння бур'янів. Я економлю час на боротьбу з бур'янами, а також захищаю ґрунт від оцих вітрів, від спеки. Чи можна зараз підгодовувати рослини? Дивіться, вже ви бачите, на хвойних почалась вегетація. Якщо це кущі, вже з'являються маленькі листочки. Тому для мене це сигнал, що можна підгодовувати. Але я ще дивлюсь на прогноз погоди. Якщо не буде вже морозів вночі, то можна сміливо вже підживлювати наші рослини. Я встигла в лютому закупити добрива, це пролонговані фірми Екоте. Я їх ще не використовувала, це буде мій перший досвід. Взагалі я використовую або по хвої листу добрива методом оприскування, або це водорозчинні добрива під корінь. Крім оцих заходів, ми ще вичищаємо стару хвою, якщо це не зробили восени, ми доріжки прибираємо від сміття, насіння, квітів, овочів сіємо. Роботи дуже багато. Але головне Мирне небо, сонечко, позитивний настрій, здоров'я, сил. Я вам всього цього бажаю. Слава Україні!